І знову українці приймають нові виклики. Окрім ліквідації наслідків ворожих атак, знову відсутність світла. Сьогодні дуже важливо швидко реагувати на події, переходити на онлайн, підключатися к конференціям, працювати в мережі, отримувати великі обсяги даних. За сучасною технологією GPON, яка працює на оптоволоконному кабелі, компанія TENET підключає своїх абонентів вже тривалий час. Телекомунікаційна компанія дбає про безперебійне живлення і забезпечує його по всьому кабелю до квартири абонента, розповідають в TENET. У приміщеннях користувачам варто самостійно подбати про безперебійне живлення двох приладів – GPON-терміналу і роутеру.
Коли є електрика, все гаразд, ви увімкнули ваші пристрої у електромережу і все працює. Але коли в електромережі немає живлення, тоді вам потрібні альтернативні джерела, якими можуть слугувати як повербанки, від яких можна заживити пон-термінал і роутер, або джерела живлення, які можуть живити пристрої напругою п'ять, дев'ять, дванадцять вольт.
Наразі вже існують готові рішення компактних джерел безперебійного живлення. Вони одночасно забезпечують резервним електроживленням GPON-термінал і роутер.
Ми вмикаємо пристрої до це пон-термінал і маршрутизатор. Ми заживили ці пристрої від джерела безперебійного живлення. Коли електроенергія пропадає, ми вимикаємо <clears throat> зовнішнє живлення і в нас все продовжує працювати.
Ці джерела безперебійного живлення або Д Б Ж автоматично вмикають режим зарядки, коли є світло, а коли електроенергію вимикають, вони автоматично переключаються і живлять пристрої, такі як GPON-термінал і роутер.
Пристрої заряджаються доволі швидко, це ну, буквально до двох годин. Вони працюють в залежності від ємності акумуляторів у пристроях, середній показник чотири-шість годин. На деяких моделях маршрутизаторів може працювати навіть до десяти.
Нерідко буває ситуація, коли зв'язок є, а швидкості не вистачає, і це дуже дратує. Що впливає саме на швидкість інтернету, нам розповів фахівець.
На швидкість інтернету в першу чергу залежить. І це якість підключення, так, яке виконано клієнтське обладнання до, там, до нас. Це наша мережа, це мережа інтернет. І тут вже то канали мережі інтернет, да, які ходять по світу, по яким йде трафік до того чи іного конкретного ресурсу. А також дуже важливим параметром є в даному випадку, яку пропускну спроможність може забезпечити якийсь віддалений ресурс для конкретного клієнта.
Тобто провайдер може надавати великий трафік, а ресурс, до якого ви приєднались, віддає лише невелику частину від можливого. Але це далеко не єдиний фактор. Наприклад, якщо вам вдома потрібен швидкий зв'язок, а його нема, перевірте, чим займаються інші члени родини, радить фахівець.
Якщо ви підключені до мережі інтернет, до провайдеру, провайдер надає цю пропускну спроможність в першу чергу до вашого головного пристрою, до вашого там, домашнього роутера, який далі вже ділить її по-своєму на усіх користувачів. Зазвичай вона ділиться неравномірно, а там хто перший не почав качати, той і буде качати. І може бути такі випадки, коли, наприклад, ви там намагаєтесь працювати, а ваша дитина запустила закачувати якусь велику гру. Ця ігра качається з доброго ресурсу, там з гарного ресурсу, де гарні канали. Вона повністю завантажує пропускну спроможність вашу, надану вам провайдером, і вже на вашому конкретному пристрої вже цієї швидкості ви не будете отримувати.
У таких випадках експерт пропонує встановлювати певні обмеження в родині чи завести додому додаткове підключення, щоб бути незалежним, а також радить вирішувати всі питання щодо зв'язку та інтернету виключно з професіоналами, яким можна довіряти.
Щоб отримати стабільний інтернет у наш нестабільний час, то я б все ж таки рекомендував користувачам обирати стабільних провайдерів, які працюють на ринку вже давно, які відомі користувачам. Ось. І якщо у них виникають якісь питання, не вагатися та звертатись до цього провайдеру для вирішення цих питань.